Приєднуйся до розслідування щоп'ятниці та щосуботи о 14-й.
То що, я тепер в команді?
Таємниці кросвордів на 1+1 Україна. Щоп'ятниці о 20-й.
Пригоди продовжуються!
Новий сезон.
Опа! Який краєвид! Вау!
Та нові відкриття.
Це дійсно справжня екстремальна експедиція.
Дмитро Комаров.
Ми проїдемо тисячі кілометрів крізь літо та зиму.
Ау! Потрібна допомога!
У пошуках секрету
Бо це, можливо, одна з найвищих хат в Україні.
Суперсили українців.
Ви доводите, що немає неможливого.
Світ на виворіт Україна. Новий сезон. Щоп'ятниці о 20-й на 1+1 Україна. Два вечори імперії кіно на 1+1 Україна. Велика прогулянка у п'ятницю о 21-й. Скажене весілля 3 у суботу о 19-й. Та Сахара о 21-й на 1+1 Україна.
Де вітер?
Який вітер?
Фуджоу.
Цієї суботи о 23:30 в «Аргументі кіно».
Люди кажуть, що там Дніпро кипить.
Поетичний кіношедевр перших років незалежності.
Біжім! Я твій вітер знайшла.
Де?
Режисера Михайла Іллєнка.
Фуджоу.
Фуджоу, Фуджоу.
Це найбільша подія в моєму житті.
Фуджоу. Цієї суботи о 23:30 на 1+1 Україна. Материнський інстинкт. Скоро на 1+1 Україна.
Декатилен містить антисептик та анестетик. Комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Продовжуємо. Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Болгарська. Справжня болгарська валеріана. Роками заспокоює ваші нерви.
Так, це вермішель Ріва, але з особливою олійною заправкою, яка додає страві особливого, багатого смаку. Можливо, тому саме Ріва робить ваших рідних такими щасливими. Ріва, все буде смачливо.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Носові пазухи ніби розпирає зсередини. Спробуй мультигрип синус. Сила екстрактів п'яти лікарських рослин в поєднанні з зігріваючим ефектом гарячого напою. Мультигрип синус. Тепла підтримка пазух носа.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Насолоджуйтеся улюбленими стравами та легкістю після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Нова помада Superstay Teddy Tint від Maybelline New York. Матовий фініш із блюр-ефектом. Не відбивається. До 12 годин стійкості. Відчуй м'якість ведмедика Теді на губах із Superstay Teddy Tint від Maybelline New York.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Клуб 1% щонеділі о 21-й.
Розпочався кашель? Пектолван Плющ.
У 14 років щільність кісток 80-річної.
Зарубіжні серіали о 17:15. Прем'єра.
У тебе унікальний талант.
Але будуть і дні, коли ти зазнаєш невдачі.
До болю в спині призвела аневризма.
Навіть досвідчені лікарі їх пропускають. Спробуємо знайти альтернативні варіанти.
В мене є варіант.
Хороший лікар. З понеділка по четвер о 17:15 на 1+1 Україна. З понеділка по четвер о 19:00.
Я Олексій Суханов. Давайте починати.
У нових випусках.
Пройшовши цей досвід, я змінилась.
Нові історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Дуже важливо мати сміливість дати собі відповіді.
Якщо почати говорити і зробити правильні висновки.
Не було б таких українців, не було б чим і пишатися.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з понеділка по четвер о 19:00 на 1+1 Україна.
Ми ще не робили таких операцій.
Коли ще треба починати?
Українські серіали о 20:00 на 1+1 Україна.
У вас чудовий малюнок.
Дякую вам.
У професії їй немає рівних.
Ви врятували їх обох.
Але у своєму житті вона все ще шукає шлях до себе та власного щастя.
Мені 33 роки. Я нічого не тямлю в чоловіках.
Тебе просто не було нормальних стосунків. Ми друзі.
Смішно.
Кличте лікаря!
В операційну. Що в ній такого особливого?
Материнський інстинкт. Скоро на 1+1 Україна.
Швидко ви зійшлись з Валерією Черниш.
Українські серіали о 20-й.
Скільки ще людей вони вб'ють, доки ми будемо шукати докази та зачіпки?
За тобою хвіст. Проблеми твоєї служби охорони тепер мої проблеми. А я свої проблеми вирішую швидко і сам.
Ти знову лізеш не на свою територію.
Це пов'язано зі смертю мого брата.
Ти мені брехала.
Я не зможу все кинути на півдорозі.
Вони вб'ють тебе.
Їх треба зупинити.
Ключі від правди. З понеділка по четвер о 20-й. Прем'єра на 1+1 Україна. Дивись щоп'ятниці та щосуботи о 17:45.
Це колесо фортуни! Поїхали!
Кого з найрозумніших українців
Екологиня, фітнес-тренер, фармацевт.
обере фортуна цього тижня?
Крутимо колесо. Мені здається, Марина вже могла відповісти фразу «Якби не сектор перехід». Ах, фортуна, ах, вміє. Що робимо? Тут же є за що поборотися.
Давайте крутити, ще заробимо.
Літера О. Цілий мішок літер А висипався на наш ігровий екран. Костянтин, фраза!
Колесо фортуни. Прем'єра щоп'ятниці та щосуботи о 17:45 на 1+1 Україна.
Розболілося горло? Полегшення приносить Фіорда – це комбінація натуральних складників, яка заспокоює і зволожує горло.
Фіорда.
Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.